Друзі, всім вітання. Я вже тиждень як вдома і, мабуть, час уже повертатися до блогів, до зйомок. Хоча вже розлінилася, чесно. <laughs> Ну, мабуть, коротко почну з найнеулюбленішого. Те, що найменше заходить з городу. Але це буде дуже коротко. Потім підемо, подивимося, що там в будинку Женя за весь цей час зробив. Поприбирали ми вже з Женєю помідори. Ось на цих грядках були. Тут зійшла гірчиця і фацелія. Ну, гірчиця ліпше зійшла. Ось так. Що тут особо нема що й показувати. Одну грядку ось мама назбирала листя, засипали, інші не будемо. Попробуємо без листя. Далі що тут? Повибирали вже баклажани, перець також годину. Тут посадила патички, ось у два рядочки смородини з собою привезла, а тут повтикала цибульку, та, яка в цьому році не виросла. Коротше, дрібною лишилася. Все. Тут Женя виніс шафи з всякою дрібодінню. Все таке, що, ну, воно не дуже важливе, але, можливо, колись пригодиться, таку клійонкою обгорнув і так тим самим звільнив місце в гаражі. Ну і світла зараз немає. Не знаю, що ми тут побачимо. Попробую залишити двері відчиненими. Ось тут плитка покладена, тут стіна поштукатурена під котел. Ну, а тут уже знову матеріал для меблів на замовлення приїхав. Тут топимо, гріємось. Так, а це такий лайфхак. Женя придумав в акумулятор. Вставляє два провода. Акумулятор від шурупокрута. І маємо таке собі імітацію світла. Це яблучка приїхали зі мною з Польщі. Запаси. До речі, картопля і цибуля вже ростуть. <laughs> Проростають. Тобто їм тут зовсім не холодно. Ну, а тут купка гіпсокартону вже поменшала. Тут у нас також заштукатурена одна стіна. Труби ось прокладені, вже утеплені.
Не одна, дві стіни проштукатурені, так? Так, тут буде комунікація, тут же ж має бути десь батарея. Так, ідемо далі. Так, це в мене розочка, одна єдина, яка прижилася. Занесла сюди. І цибулька якась насіння виросла. Ну, а тут уже щось вимальовується. Ти можеш поки не жужжать? Чи ти щось срочне, термінове робиш? Гіпсокартон поклеєний по стінах навколо вікон скрізь, і там і в дитячій, і тут. Тому що будуть чіплятися радіатори. Так. Зараз. І ця стіна вже потихеньку клеїться. В дитячій ось одна стіна поклеєна. І радіатор також чекає. Ось такі низенькі, але широкі радіатори під великими вікнами з низькими підвіконнями. Так, а тут уже Женя конструює перестінок.
Ось так, бачиш?
Ага, зрозуміло.
Так що твій маленький нікуди не піде.
Інсталяція вже прикручена. Тут також дві стіни поштукатурені. Тут гіпсокартон на всю стіну. І тут на всю стіну. І радіатори. І тут уже гіпсокартоном окреслений дверний проєм. Скільки необхідно зашити. Ось так. Ну так. Коли додається оцей перестінок, то буде вже видно, скільки воно зашито. Ану, дай мені одійти проти вікна, що воно буде видно.
Відходь ще 1,5 метра.
А ще Женя нарешті позашивав всю підлогу дошками. І там в еркері, і тут подошивав, і порожки всі позашивав, і
Крім одного.
тут, де ми думали, що в нас буде йти труба від котла, також зашив. Бо вирішили вони з напарником по-іншому виводити трубу. Гарно.
Конструкція готова. І ми також, да, Жень? Вже готові.
Нормально.
Нормально?
Да, вона приємна така конструкція.
Оці ніжки треба буде чимось заповнити.
Які ніжки? Це не ніжки.
Ну, перестінки.
Ніжки. Ну, це стіна, яка мала б бути б стіною.
Ось так. Дошивали, да? Ось так. І з цієї сторони також. Вже бачу двері. Да? <laughs> Я хотіла, щоб ще сьогодні тут ОСБ хай закрили, але вже пізно. Треба їхати.
Сьогодні зашили ОСБшку. От звідси добре видно. Там буде два шари ОСБшка і гіпсокартон. І шви задули п'яний. О, наче так. Нам подобається. Вже кімнатка готова. Світла нема. Батареї на місці. Щось світиться. Це від генератора світиться. Від нової мережі. І Оля пилососа. Батареї на місці. Батареї на місці. Батареї на місці. Лампа світиться. Лампа світиться. І Оля пилососа. Да, Оля? Щоб генератор даром не працював, Оля пилососа. <laughs>
Попилососила керхером весь другий поверх. Все, кажу хлопцям. Тепер будете роззуватися. Там, там, там. Все, і тут попилососила. Женя попідключав лампи. Зараз поперевіряли, щоб вони працювали від генератора. Бо світло якраз вимкнули. То, щоб генератор не маслав надаремно, то я підключила керхер та й попилососила. Сусіди теж викупили будиночок і добудовуються.
Наводять лад. Ось той середній будиночок, там у нас речі наші лежали, ми орендували декілька років. Його теж продали, ми забрали, це ж ми звідти фортепіано забирали. І оцей будиночок теж продали, теж молода сім'я тут. Ось там також сусіди наші живуть. Багато сусідів живе на постоянці. Хтось будується, щоб переїхати на постоянку. Батареї вже усі почеплені. Що нам треба? Гіпсокартон доклеїти, повмонтовувати розетки, вимикачі, доробити перестінки, пошпаклювати ці перестінки. І можна класти ламінат. До речі, ламінат уже замовили.
Опилок. Це ж теж цікаво.
Ну, я заколопуцила. А, вже можна сипати прям?
Ну да, там же прибито.
О, зараз я буду сипати.
Треба засипати вже.
Ага, а відерко сюди заходить? Ні, прикинь, відерко сюди не заходить. А ковшичок? О, ковшичок заходить.
Так.
Пішов Женя, перемкнув світло на генератор, бо в самий відповідальний момент світло зникло. Так, ну що ми? Зашиваємо перестінок мінватою. І оці куточки, які дошивалися, де вони, як показати ось, вони товщі, ніж сам перестінок, і ми вирішили їх, щоб зекономити трохи мінвати, рішили закалапуцять смесь, якою ми сипали в міжповерхові перекриття, тобто тирсу з вапном. Отака суміш виходить. І отуди все пижуємо, як його показати. Потроху будемо засипати, трамбувати.
16. О, може, цей кусок викинуть нам? Давай тобі десь років.
Ні, не треба. Та не треба, в тебе ще будуть, воно якісь шматочки, туди пхай. Не треба мені.
Намусорила ти. Прибрав, прибрав, а ти взяла намусорила. Трошки на себе ще засунув 2 мм. Воно там міліметр стало. Це ж. Кара?
Так, не запни її ніде в домі.
Я її на перший поверх засунув. На що вона на другому? На першому не страшно, на другому страшно. Фух. Ну а ці лампи, дивись, вони
Будь ласка, роби мені отам каркас.
прям хороші.
Хороші, хороші. Вони ж рослини вирощують.
Ні, я маю на увазі, дивись, на цю лампу, вона така слабенька якась, там 10 Вт.
Ні, оці мені прям сподобалися, да.
А ці 20 Вт, і вони набагато ярчіші, не бачиш, і отут вони якби одну точку вони освітлюють повноцінно. Отут одна точка, і вона. І заходиш, достатньо світла з цієї лампи на цілу точку. Так, рулетка.
З того, що лишилося, вистачить на оцей перестінок? Мінвати.
Мінвати?
Угу.
Не знаю. На щоб вистачило, треба, щоб було там 5 метрів. А скільки там було її? 10 метрів, так? Да?
Я звідки знаю.
Ну я не думав, що сюди стільки піде. Ну мені здається, може вистачити. Ну, не впевнений. Так, а що треба, щоб цей перестінок робити? Треба спочатку гіпсокартон поклеїти, щоб рівні стіни були, да? Чи ні?
Ні. Так само, як і тут. Одміряєш і робиш.
А гіпс не треба, да?
А гіпс клеїться тоді потім.
Гіпс перекриє потім.
Можеш заміряти, щоб тобі не підрізати тоді, скільки тут листів має лягти і де робити перестінок.
<laughs> Ну, чисто теоретично. Тут два листа ось все, 2,40. Це мало. Тобто треба робити так, як воно собі ляже, то і все.
Знову тобі треба клеїти.
Або треба цей, або треба просто як піти, як ідеться, та й все. Ну, напевно, краще, да, прикрутити до шлакоблока, да.
І там краще треба було б зробити, перш ніж.
А тут уже гіпсокартон. Ну, не знаю, тут просто, я ж кажу, сплошняком стіна пішла. Тут просто можна довші ці саморізи.
Добре.
Ну, воно отак загнеться, поняла. Коли це.
Угу.
Ну не відтопириться, щоб плівка не випала. Що там, твоя штучка туди влізе? Де вона? Чи ця?
Влазить, да? <laughs> Ідеально. І тут дві секції вже. Почекай, ну. Отак отрамбовуємо.
Отак от треба було.
Я ж отут тобі вже змила віничком.
Ну і що я можу зробити? Я утрамбовую.
<laughs> Ну не вигортай сюди.
Я ж вигортаю, щоб було що опускати.
Все?
Молоточок. Як тобі тут буде засипатися? Такими гострими углами.
Нормально.
Сьогодні прикрутив гіпсокартон. Було на це всього хвилин 40. Якраз мені вистачило часу. Напевно, ось такий сендвіч. І тут ще там, де зелененьке, буде плитка. А це розміри. <laughs> І розкрій листа. Можна було, в принципі, в два листа поміститися. Було б тільки отут тоді не цільний кусок, а отут би шов. Отут десь. Ну, в принципі, це нормально, але я вирішив вже чогось цільний кинути туди. Бо щось мені все здається кривим. Ой, ну, по факту все рівно. Можна було туди і кусочок кинути, і один лист би лишився цілий би. Ну, а так лишиться півтора листа.
Світла зараз нема. Купив приблуду від Прокрафта на оцей 18-вольтовий цей акумулятор. Вішається розетка, 120 Вт всього видає, але телефон можна зарядити і включити освітлення. Думаю, поки що без всяких там інверторів куплю таку приблуду, щоб було отак світло. Ну, коли все світло вмикнув, то там його акумулятора цього 4 амперного вистачило хвилин на 30. Я думаю, коли дві лампочки будуть включені, ці 20 ватні, 40 Вт, то я думаю, може надовше вистачить. А ще сьогодні ж в мене день народження. Ні. Сказали, дали гроші і сказали купіть собі подарунок. Я собі купив рулеточку. Ах, електронну. Міряє пам'ять на 100 позицій. А, де вона? Тут режими вибираються. Оце він міряє площу, одразу дає. Даю йому ширину і довжину, і він одразу мені площу видає. Це взагалі кубатуру видає. Це діагональ міряє. Ну я щось сьогодні міряв, трошки не зрозумів. Це якась подвійна діагональ. Це щось іще. Два кута. А оце пам'ять. І оце я поміряв свої кімнати. Так, це п'ята, це ванна. Це 16 квадратів. Це дитяча. Да, 2800 на 6. Це там, де спальня, де перегородка, там буде ставитися ще разом зі сходами, з еркером. <clears throat> Це всього 38 квадратів, ну там треба мінусувати. Я на ламінат рахував, то десь я рахував, що там мінус 4 квадрати ще. Еркерні вугли і самі сходи десь приблизно 4 квадрати мінусуються. То якраз я порахував. Це оцей коридорчик 8 квадратів, це під ламінат. А 26 квадратів це оця кімната велика. Так, і що там ще? Так, це ванна знову. Все. Це по пам'яті все, які тут ще функції. Ну, в принципі, по-моєму, всі функції. Отут ще якась ця в углу функція, що можна, коли просто міряєш. Де там просто міряєш? Оце просто міряєш. Ні, це не просто. А де ж просто міряєш? А просто помірять. А де ж ця функція перемикається?
Добре, це пам'ять. Це цей. Може, оцей? Коротше, треба ще погратися. А, ну воно перемкнуло вже. Такі величезні. Чого ви? Я ж вас не лякав. <laughs> Гарні такі. М? Кукурузку їдять.